Тимошка, чого ти такий худий? Ми ж тебе хорошо кормимо. А ну давай ще громче. Скажи мяу ще громче. Мяу. В тебе є що їсти, іди, іди рибку кушай. Рибка ось в тебе. На. Ми тобі її одварили вчора. Тимофей, все, в тебе їда есть. Кушай давай рибку. Як кажуть блогери, мій сьогоднішній лук. От такий от хвостик у мене чи дулька. І от такий от лук. У вас теж так, що дуже багато купа літнього одягу, а ви носите одне і те ж. От саме на цей наряд, як то кажуть, і зимою, і літом. Тільки в ньому хожу. Чекаємо на крильця. У нас сьогодні такий мінімалізм, одні огірочки. Соус, гірчиця і сіль. Зазвичай у нас набагато більше всього, але сьогодні вирішила так. Ось такі у нас крильця будуть. Маринад досить таки простий, просто звичайний для м'яса. Взяла, е, залила це все холодною водою, трохи лимона і трошки солі звичайної. Мені кажеться, простий такий маринад, він самий-самий смачний. О, підпікаються вже так, жарти, що треба. Бачите, яка краса. Хочу полити е, цим раствором, чим маринувала, але боюся, що я його затушу. Бо що жар не дуже такий сильний. Чуєте, як шкварчить? Ну, таке, як наче все. А ну, треба його якось прилипло, да?
Диви.
На, один пробуй. Мені кажеться, воно вже...
Ну, це вроді, бачиш, якось подивись, тут якось тут не прожарилось.
Да, де?
Ну, це ж біле таке.
Та ні, воно, мабуть, прожарене.
Ну, ось це, бачиш, біле.
Де біле? Ну де? Ну ось все, так воно так і должно бути. Ну що, все, да? Та ні, вже нормально прожарились. Пробуємо, що у нас получилось. А, це вже відео включила. Ну, бачите, які гарні получились. А зараз ще таку фотку зроблю. Ну що, будемо пробувати. Да, получилось.
Ти хочеш там сісти чи тут сісти? Ну, сідай.
Получилося таке гарне. Тільки ж гаряче, звісно. Може, ковернули його. Що, Тимошка, вкусні у нас крылышки получились? На, ще на мелкі кусочки тобі надо, да? На тобі, на. Може, йому на мисочку чи хай так. Якось так з пола. Вкусно, скаже Тимошка, да? Вкусно, крилишко. Все, це вже рибу свою точно доїдати не буде після м'яса.
Ай.
А где наш Тимошка? Где наш Тимошка? Ну що, вкусно тебе кормять? Тимошенька, глазик, скаже, у нас тече. Скільки ми той глазик не лічили, от що це воно з ним? Тече і все, я витираю, не знаю. І антибіотиком, і чим ми тільки не, лі... не лічили цього бідосю нашу. Тимосенька, що ти красавчик, покажи, ти, покажи, який ти красивий. Покажи. Чудова погода, вийшла трошки прогулятись. Так от Марінка худая. М-м-м. Ребят, це нереально смачний хот-дог. Просто дуже вкусно. Називається крилишками не наїлася. Друзі, якщо ви раптом зустріли жука-оленя, не давіть, будь ласка, його, а обережно перенесіть його на дерево. Зараз якось намагаюся його ухопити. Давай, ціпляйся. Оп, давай, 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 давай. Давай. Так, мабуть, так не підійде. Мабуть, треба взяти. У мене така штучка є. Бо, може, ще гризне. Хоча я не впевнена. Давай. Пішли, пішли на дерево. Пішли на дерево. Пішли, я тебе хочу посадити на дерево. Того, що ти на проїжджій частині. Друзі, просто зробіть, як я оце зробила, бачите, десь щось на щось його посадіть і віднесіть у безпечне місце. Тому що це, бачите, який красень. Це червонокнижний жук. Не треба йому шкоду завдавати. Давай, сідай. Сідай, мій хороший, не бійся. Оп, бачите, який красень. Вони ростуть п'ять років. Досить таки довгий процес, ще таки малеча така маленька. Тому, будь ласочка, не давіть їх.